На Сумщині сапери знешкодили шахед. Його вполювали під час чергової нічної атаки росіян. Дрон упав на узліссі далеко від осель і не розірвався. Там його побачив місцевий житель та повідомив у поліцію. Для сумських саперів це була нагода вперше застосувати подарунок від закордонних партнерів для розмінування – противибуховий костюм. Військові дистанційно від'єднали бойовий комплект від корпуса та знешкодили його. Вага уламково-фугасної частини в такій зброї близько півсотні кілограмів.
При виявленні даних вибухонебезпечних предметів, безпілотних літаючих апаратів, ракет або таких, що їх нагадують, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, дзвоніть на лінію сто два. Ворог почав використовувати різного роду пастки, які він ховає в ці предмети. Ці пастки можуть ви-, виглядати для пересічного громадянина незначними, але вони містять велику небезпеку, вони можуть спрацювати у будь-яку хвилину.
А у Хмельницькій області сапери знешкодили російську ракету, якою б'є комплекс «Іскандер-М». Вона містить майже півтонни вибухової речовини. Збили українські сили П П О під час чергової повітряної атаки, повідомили в Національній поліції. Ракета впала у Шепетівському районі і не здетонувала. Вона становила велику небезпеку для людей.